У цьому відео ми розглянемо процес переведення учнів за наказом. Для переведення учня за наказом перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти». Оберіть «Переведення учнів за наказом». Якщо вам потрібно перевести учнів з минулого навчального року в наступний, обирайте попередній навчальний рік та наступний. Якщо необхідно перевести в межах одного навчального року з класу в клас, обирайте поточний навчальний рік. Заповніть всі поля, які обов'язкові для заповнення. Натисніть «Далі». На екрані побачите всіх учнів, які знаходяться на обраній паралелі. Ви можете обрати одного або кількох учнів, яких потрібно перевести. Для цього поставте галочку біля прізвища учня. Введіть необхідні дані для переведення, паралель, клас, дату наказу та номер наказу. Натисніть «Далі». Підпишіть переведення учнів своїм КЕП юридичної особи. Інформація про переведення учнів за наказом доступна для перегляду в розділі «Мої задачі. Виконані задачі». Скануйте Q R-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.